Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за липень і серпень 1938 року, номери 7 і 8. Епіграфом є слова апостола Павла. Бо створіння з надією чекає з'явлення синів Божих. Римлян, 8 глава, 19 вірш. Хто Бога знає, той це зрозуміє. Прийшла година суду і відплати. Христос іде у славі поміж нас, щоб місця не лишилося пихатим між нас навіки й повсякчас. Постане світ, постане кращий, де буде правда і любов, де буде вічність благодаті святим дарунок знов і знов, де не прийдеться їм страждати, ідучи шляхом за Христом, а будуть славити й бажати іти дорогою з Творцем. Останні дні уже приходять, нове життя гряде ось-ось. Над безкінечним небосхилом зоря здіймається увись. Тремтить вся грішная земля, бо йде найсправедливіший суддя. Яків Руднєв. У цей період часу, в якому ми живемо, майже всі люди очікують чогось кращого, нового, правдивого. Але деякі очікують того, чого й самі не знають. Правда, що настав час для нової ери, для нового порядку, для нового правління. Але тут питання, хто ж те все нове, ліпше, правдиве буде робити? Для цього потрібні мужі, яких ще є замало, які повинні народитися від Бога Слова, Бога Духа Святого. Та ще й треба навчитися від Нього, бо Він так сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо, і тягар мій легкий». Євангелія від Матвія, 11 глава, з 28 по 30 вірш.
Щоб навчитися, потрібний час. Сьогодні саме та пора. Щасливий той чоловік чи жінка, які сьогодні навчаються від Господа нашого Ісуса Христа. Так говорить цар і пророк Божий Давид. Блаженна та людина, яку врозумляєш ти, Господи, і навчаєш закону Твого, щоб у тяжкі дні вона мала спокій, доки нечестивому викопають яму. Бо не відкине Господь народу свого і не забуде насліддя свого. Бо в суд прийде правда, і за нею прийдуть усі праведні серцем. Псалом 94, з 12 по 15 вірші. Сьогодні йде суд Божий. Найперше судиться Бог із правителями землі всієї. Суд Божий іде відповідно до Писання. Вчинити над ними суд написаний. Слава ця буде всім святим Його. Читаємо у Псалмі 149, з 8 по 9 вірші. А пророк Ісая глаголить: «Повстав Господь на суд і стоїть, щоб судити народи. Господь вступає у суд зі старійшинами народу свого і з князями його. Ви спустошили виноградник, награбоване у бідного у ваших домах. Навіщо ви утискуєте народ мій і гнітите бідних? Говорить Господь сил небесних». Пророк Ісая, 3 глава, з 13 по 15 вірш. У тих пророчих словах від Бога істинна свята правда, яка в наші дні життя здійснюється. Ми твердо віримо, що все написане в книзі вічного життя Біблії – свята правда. Я завжди пишу, що сьогодні день суду Божого, день повного гніву Божого і так далі. Господь наш вступив у суд із начальниками, з царями, бо в гніві він дав їх і в гніві скидає їх. Про це пише Осія, 18 глава, 11 вірш. Отже, слухайте, царі, і розумійте, навчіться, судді країв землі, слухайте, володарі багатьох, і ті, хто пишається перед народами.
Від Господа дана вам держава, і сила від Вишнього, який дослідить ваші діла і випробує наміри, бо ви, будучи служителями Його царства, не судили справедливо, не дотримували закону і не чинили за волею Божою. Страшно і скоро він явиться вам, і суворий суд над начальниками, бо менший заслуговує помилування, а сильні сильно будуть покарані. Господь усіх не убоїться лиця і не устрашиться величі, бо Він створив і малого, і великого, й однаково промишляє про всіх. Але на начальників чекає суворе випробування. Про це читаємо при мудрості Соломона, 6 глава з 1 по 8 вірші. У псалмі Давида читаємо: Господь у день гніву свого уразить царів. Він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні. Псалом 109, 5, 6 вірш. Хіба все це не робиться сьогодні, у день, в якому ми живемо, і бачимо це? Так, дійсно, саме так і діється цього дня. На те ми, свідки вічного Бога Єгови, покликані, щоб не допустити і підтвердити святим Писанням. Сьогодні Господь і до мене говорить, бо Він вічний Бог. Волай голосно, не стримуйся, піднеси голос твій подібно до труби, і вкажи народу моєму на беззаконня його, і дому Якова на гріхи його. Пророк Ісая, 58 глава, 1 вірш. Я пишу і говорю всім, найперше правителям, всім керівникам, не йдіть тією дорогою, якою ходили перед вами царі. Вони через це попадали, бо йшли несправедливою дорогою. Попадаєте і ви. Але ніхто не слухає. Ще й гіршу зробили дорогу, як була. Ну що ж, попадають по написаному. Ясна річ, які були великі і сильні царства в наші дні життя. Де ж вони? Попадали, розсипались. З одного царства зробилося кілька. І кожне таке царство говорить: «Я сильне». Справджується пророче слово Бога.
Проголосіть про це між народами, приготуйтеся до війни, збудіть хоробрих, нехай виступлять, піднімуться всі ратоборці. Перекуйте орала ваші на мечі і серпи ваші на списи. Слабкий нехай говорить: я сильний. Про це ми читаємо у пророка Іоїля, 3 глава, з 9 по 10 вірші. Пророк Ісая докоряє: та ви про минуле не згадуєте, про давнє не думаєте. Ісая 43 глава, 18 вірш. Щоб розуміти людське життя, правильно воно чи неправильне, обов'язково треба часто заглядати в книгу вічного життя, Біблію. Там є все, що було, що є і що буде. Завжди треба дивитися на кінець закону. Кінець закону – Ісус Христос. За наукою Христа Ісуса царство треба творити по-новому, тоді воно устоїть. По-новому значить у любові. Основу Ісус Христос заклав – любов. Царство, побудоване на любові і милості до кожної людини, незалежно від її статі, релігії, національності, мови, раси, племені і кольору шкіри, стоятиме вічно. Святий апостол Павло говорить так: «Бо знаємо, що всі істоти, тобто творіння, разом стогнуть і мучаться донині. І не тільки вони, але й ми самі, маючи початок духа, і ми самі в собі стогнемо, чекаючи усиновлення, відкуплення тіла нашого». Про це читаємо Римлян, 8 глава, з 22 по 23 вірші. Творіння, тобто бідні люди, які не можуть відрізнити правого від лівого, правди від неправди, очікують з'явлення синів Божих, справедливих вірних мужів, які люблять Бога і ближнього свого, як себе самого. Але ще таких синів мало, бо вони родяться від води і духа, від Бога Слова. Сини Божі не думають брати владу в свої руки або битися за владу. О ні, їм буде дана влада, право за Писанням, бо написано: а царство і влада, і величність царська по всьому піднебессі дана буде народові святих Всевишнього, що його царство – царство вічне, і всі володарі будуть служити і коритися йому.
Даниїла, 7 глава, 27 вірш. Нам і сьогодні владу, право дано Богом, щоб ми говорили правду Божу всім людям, як написано в Святому Письмі. Особливо начальникам, володарям, щоб вони знали, що вічний Бог і Творець, Вседержитель все це наперед визначив через своїх слуг пророків, звістив і їхніми руками записав у вічну книгу Біблію. А нам свого часу зрозуміти дав. А якщо дав нам зрозуміти свої суди визначення, то це є для нас повна свята праведність. Бо написано: знати Бога є повна праведність. Читаємо це в Премудростях Соломона, 15 глава, 3 вірш. Усі часи, коли має звершуватися якийсь вік, до прикладу, кінець якомусь правлінню має бути, тоді вічний Бог, Дух Святий, відкриває таємницю свою слугам своїм, бо так написано: бо Господь Бог нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм, пророкам. Амос, 3 глава, 7 вірш. Милостивий Господь зі свого благовоління до мене відкрив і мені свою таємницю, що має робити велику переміну на всій землі. Таємницю свою Господь сил небесних відкрив мені 1911 року в жовтні. Я ще тоді не знав Бога правдивого, вічного, якого нам відкрив собою наш Спаситель і Господь Ісус Христос. А знав тільки Бога паперового, бляшаного, дерев'яного, залізного, мідного, срібного, золотого і таке інше. Щиро до них молився і їм жертви давав. Відкриття від Господа Бога я одержав неясне, загадкове. Бачив і чув різні видіння і слова, про які не пишу. Навіть не знав від доброго духа чи від злого це. Мене тягнуло читати Святе Письмо. Найбільше читав псалми царя і пророка Давида, бо я ці псалми часто читав над мерцями. А коли я став читати псалтир після відкриття, то я побачив сам себе. Це я мертвий. Що більше я читав Слово Боже, то більше оживав. Став розуміти і говорити, і своїми ногами ходити. І зрозумів живого Бога Духа Святого, якого нам відкрив собою Ісус Христос.
Коли я входжу в нього, він входить у мене. Оскільки я заробляв на шматок щоденного хліба дрібним рільництвом, то мало мав часу, щоб прочитати, тобто з'їсти ту святу книгу, щоб відчути її смак. Смак її добрий, але в животі, тобто в житті, гірко. Бог Отець знав це, що я хотів з'їсти ту книгу і дав час з'їсти її. Мене засудили на вічне заслання до Сибіру в Іркутську губернію з позбавленням усіх диявольських прав. Тож у мене з'явився час її їсти. І тепер я її завжди їм. Прочитавши цю вічну книгу життя, я дізнався і зрозумів, в якому часі ми живемо. Читаючи цю книгу, треба дивитися, що робиться в народах, і судити по самому собі, бо так сказав наш Спаситель Христос Ісус. Живемо ми в час великого перевороту на всій землі, в час Дня Господнього, а День Господній – темрява. Так говорить Бог устами пророка Амоса. Хіба ж День Господній не темрява, а світло? Ні, він пітьма, нема в ньому просвідку. Амос, 5 глава, 20 вірш. Ясно, праведно бачимо сьогодні, як усі безумці хваляться різними вигадками, найбільше різними виробами для війни, гігантськими літаками, безглуздими видами спорту, масовими бійками, перегонами і всім таким непотрібним. Кожен із них хоче бути цього дня великим, почесним, славним і не знає нещасний, що буде проклятий, засоромиться свого знання, своєї професії і своїх винаходів. У законі Божому в усіх артикулах сказано, що один Господь цього дня буде великий, а всі ідоли-брехуни і всякі візерунки щезнуть із лиця землі. Не буде їм місця ні на небі, ні на землі, бо вікна небесні вже відчинились і не зачиняться, аж поки не звершиться все. Так сказав Господь. Господь вказав, як поводитися через пророка Єремію. Нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, і сильний силою своєю. Нехай не хвалиться багатий багатством своїм, а хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що він розуміє і знає мене, що я Господь, який творить милість і суд, і справедливість на землі, бо це до вподоби мені, говорить Господь.
Єремія, 9 глава, з 23 по 24 вірші. Запитання. Де ж тепер на землі є милість, суд і справедливість? Де, в якому царстві чи в республіці? Де їх знайдете? Нема ніде. Скрізь шахрайство і повний, аж переливається через край обман. Забиває син батька, платить гроші вченому чоловікові, і той неправдою виправдовує винного. І так вирощують зло. Але одночасно кричать: нема порядку на землі. Хто ж той порядок зробить? Може, хто з неба злетить? Чи з-за океану прийде? І там те саме. Послухайте, що говорить Господь. Обмийтеся, очистіться, віддаліть злі діяння ваші від очей моїх. Перестаньте чинити зло, навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. Тоді прийдіть і розсудимо, говорить Господь. Якщо будуть гріхи ваші, як багряни, як сніг у білю, якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну у білю. Якщо захочете і послухаєтеся, то будете споживати блага землі. Якщо ж зречетеся і будете чинити опір, то меч пожере вас, бо вуста Господні говорять. Ісая, 1 глава, з 16 по 20 вірші. Небо відчинилося, всі святі з Ісусом Христом судять цей світ. І він засуджений на загибель. Але в Бога є ще милість. Він хоче милувати. Покайтеся, віруйте в Ісуса Христа, бо милість вища від суду. Але ніхто не хоче каятися, всі вперто летять у безодню. Чекають спасіння то зі сходу, то із заходу. Там спасіння нема. Марксисти-більшовики, коли їхали із сибірського заслання, то співали пісню: «Відречемося від старого світу і зруйнуємо все до основи». Противник диявол хитрий. Чому з основою не руйнують? Бо то основа диявольська, то вони на цій основі знову будують. Всі республіки і республіканці не любили і не люблять царів, а основу царську люблять і на ній будують знову. Будуйте, будуйте, воно розвалиться все одно.
Я раджу всім, бо люблю всіх вас. Будуйте на нових підвалинах, які заклав наш Спаситель і Господь Ісус Христос. Будуйте на милості, любові, суді і справедливості. Тоді така будівля встоїть, тому що ці підвалини сам Бог заклав. Усе, що я говорю, кажу правду в Господі. Завжди нагадую, що цього світу, устрою, порядку, правління ніхто не вилікує. Кінець йому прийшов. Я підтверджую слова Божі, сказані Давидом. Доки будете судити неправедно і догоджати грішникам, судіть сироту і вбогого по правді, смиренного і бідного виправдайте, визволіть бідного і убогого, звільніть його від руки грішника. Не пізнали і не зрозуміли, бо в темряві ходять. Нехай захитаються всі основи землі. Псалом 82, з 2 по 5 вірші. Амінь.